За ініціативою Павлоградського міського голови Анатолія Вершини традиційно у травні розпочинає роботу фонд літнього працевлаштування. Сьогодні до роботи приступила перша зміна старшокласників. Молодь буде виконувати роботи з благоустрою міста разом з працівниками ка пе «Затишне місто».
Чому ви вирішили влаштуватися в комунальне підприємство «Затишне місто»?
По-перше, нас звільнюють на десять днів із навчання, а по-друге, ми будемо прикрашати наше місто та робити його красивіше.
Який досвід хочете отримати в першу чергу?
Ми хочемо стати більш відповідальними, е, хочемо отримати свій перший е, досвід від офіційної роботи. Ми хочемо зробити наше місто затишним, гарним і чистим.
Перед початком роботи студенти та учнівська молодь проходять інструктаж з охорони праці, техніки безпеки та правилам безпечного поводження з вибухонебезпечними предметами. Під час повітряної тривоги під наглядом керівника робіт вони прямують до найближчого бомбосховища. Безпека праці – це пріоритет комунального підприємства «Затишне місто» Павлоградської міської ради.
А як вас звати, молодий чоловіче?
Нікіта.
Нікіта, ви вперше в затишному місті працюєте?
Ні, ну я працюю вже другий рік в затишному місті. Я люблю полоти. Е, ну, працювати, полоти на клумбах.
І цікавий колектив, є про що побалакати. Ну, непогана робота. Мені подобається.